Двоє вбитих, понад 30 поранених. Такі наслідки обстрілу окупантами Слов'янська на Донеччині. Рашисти випустили по центру міста дві ракети.
Сьогодні місто обстріляли, ракети С-300, є загиблі та поранені. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
П'ятеро поранених у вкрай важкому стані, повідомили в поліції. Зруйновані адміністративні та офісні будівлі, багатоповерхівки та приватні оселі.
Да я ще плохо вижу. Вот у нас дома это люди незрячие живут.
Так, головне, що ви живі, що ваші діти з вами. Все буде добре.
И внучек мой родной.
Все, не переживайте.
Інформація про поранених і руйнування уточнюється. Екстрені служби працюють на місці.
Було два влучання по інфраструктурі міста Слов'янська. Наразі вже встановлена інформація про пошкодження 5 багатоповерхових будинків та 7 приватних будинків, в яких проживали місцеві мешканці. На місці події працювали працівники ДСНС, поліцейські парамедики та вибухотехніки, які документували злочинну діяльність російсько-окупаційних військ.
У червоній зоні від сьогодні Авдіївка. Місто закрите для відвідування волонтерами та журналістами для їхньої ж безпеки. Місцевим жителям наполегливо рекомендують їхати у безпечні регіони. Про це повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
У зв'язку з загостренням ситуації в місті, навколо міста. Тому є наказ, пряма заборона для відвідування. Давайте зберігати спокій, прийде час, все розкажемо, все покажемо. На рахунок висвітлення інформації є військові прес-служби. Це їх зараз зона відповідальності.
Українці знову показали свою міць. Завдяки продажу спецпартії солі «Артемсіль» вдалося зібрати майже 59 мільйонів гривень. Кошти витратять на понад 2200 дронів «Камікадзе» для українських розвідників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.